Всім доброго часу, слава Україні! Московити через суд оголосили полк Азов терористичною організацією через суд. А я казала десь на відео, що їх будуть засуджувати. Значить, Україна звернулася до представників США за допомогою, щоб швидше США оголосили, що Росія країна-терорист. Давайте подивимось. Чи буде признаний країна-терорист Росія до кінця... Взагалі, давайте, до кінця... Взагалі, чи буде Росія признана країною-терористом? Вісім кубків. Да, буде. Буде, буде, проти неї будуть щось пропонувати. Будуть вони відходити, тобто звідкись русню викинуть, прийдеться піти. Україна досягне своєї мети. І ви знаєте, це дасть більше можливостей і допомоги Україні, але от русня якраз тут і буде як розмінна монета. Ось так, да. Да, буде. Чи буде Росія признана країною-терористом? Ще раз дивлюсь. Країною-терористом. Чи буде Росія признана країною-терористом до кінця серпня? До кінця серпня, до кінця серпня, ну плюс там, мінус. До кінця серпня. Чи буде признана країною-терористом Русня? П'ятірка мечів. Да, агресором буде, агресором, прямо самостійним агресором буде признано, да. Да, я б сказала, да, це їх зміне, або нас зміне, конкретно зміни, що до чого, ну, їх. Дев'ятка монет, чи нас, чи їх. Ага, це зміни суттєво, це у війну підуть іще додаткові вклади нам. Нам, тут позитивні карти, все ж таки нам. Так, країна терористом вона буде признана, і підмога нам буде більше. А тепер я хочу подивитися за полк Азов.
Як це допоможе нашим азовцям? Ну і, звісно, ті, хто там полонений з Азова вийшов, ті, хто там в Азові був. Як це допоможе полку Азов? Як це допоможе полку Азов? Як це допоможе? Ну, як це допоможе? Справа в тому, що будуть докладатися більше зусиль там, де, ну, там вони закриті і так далі, поки що тут негативних карт немає, але там, де вони не могли оцю стабільність рашистську здвинути, да, буде, так би мовити, швидше буде прискорення події. Паж монет, тобто дійсно зрушиться. Але ось Україна, яка пропонує якусь пропозицію, каже, доноси, туз мечів, кажуть, швидше давайте, давайте щось діяти, але все воно тягнеться, тягнеться. Дивіться, і сім монет не доробляють постійно, і сім кубків, більше планують, чим можуть зробити, і карта нищеты, недовкладення, недовкладення. Тут у роботу недовкладення, розумієте? Але тепер воно збільшується і нарешті почнеться, там, де було, там, де не могли зрушити це, буде початок піде, тому що тут паж монет, нарешті піде робота, да, здвинеться з цього непорушного місця. І з'явиться новий тиск. Да, нарешті. З'явиться новий тиск. Буде варіанти, дивіться, будуть пропонувати, з'явиться новий тиск через силу. По-перше, розкачування ситуації у рашистів. По-друге, буде вибір вже або так, або так, бо з'явиться вибір, не так, що просто ми не можемо достукатись і забрати своїх полонених людей. Зможуть вплинути і тиснути на русню і руйнувати, ну, тобто дії і ця непорушимість з русні, вона буде зруйнована. Що далі? Угу.
Що далі? Що далі? Ну, дивіться, буде якісь договори заключені, заключатися, домовлятися будуть і так далі про вихід полонених з оцих тюрем. Ви зрозуміли? Тобто там, де зараз вони закриті, буде вихід через домовленості. А зараз, поки що, бачите, як стабільність, поки що не порушено. Да, карта смерті каже про те, що буде завершуватись це питання, завершувати, закриватися те, що не може сьогодні здвинутися з місця. Так, добре, тепер ми дивимось. І так, кінець серпня. Кінець серпня для наших. А, ви знаєте, любі, ще що? Там здвинеться з місця, знаєте що? Почнуть віддавати наших вбитих людей. Почнуть віддавати. Так. Почнуть до кінця серпня, почнуть вже рухатись і до кінця серпня віддавати вбитих, віддавати померлих і вбитих. Почнуть віддавати до кінця серпня вже віддавати вбитих. Да, почнуть. Угу. Почнуть, почнуть. Але це буде початок, любі. Бачите, будуть договори. Але це буде тільки початок, мої сонечки. Тільки початок. Це я кажу про померлих і вбитих. Тут буде підтримка, бачите, оце якраз договір, підтримка на якомусь офіційному рівні людей, і почнеться вже рух, щоб забирати кінець серпня, щоб забирати наших померлих. А тепер будемо дивитися полонені, полонені сьогодні атовці, боже. А дивіться, що випало мені, які дві карти тільки що. Да? Це рух вперед вже, сонце відкривається, це рід, це діти наші, чиїсь діти, да, наших українців. І рух вперед, нові дороги через боротьбу. Так, а тепер ми дивимось. Наші полонені азовці, азовці. Чи будуть визволення, чи почнеться визволення, хай буде наприкінці серпня, але чи почнеться визволення? Да, ви бачите, закриття почне рухатись, воно почне рухатись, вже буде якийсь вибір, але закриття вже трошки, знаєте, двійка мечів часто ось так. А тут буде вже закриття, відкриватися оці ворота смерті. Русня, ви смерть, ви заслуговуєте всі самі на смерть. І так, Чи будуть визволення наших азовців, наших полонених, живих у серпні, хай буде кінець серпня. Чи почнеться це визволення? Кінець серпня. Чи почнеться визволення наших азовців кінець серпня? Ну, плюс-мінус, хай трошечки так. Да, буде зміна ситуації. Фух, аж я прямо ще. Ще. Визволення азовців кінець серпня. Фуф, да. В принципі, по одній карті можна було сказати. Дивіться, зміна буде змінюватися вже рух колеса, да, вперед, те, що вперед рухається, змінюватись, руйнуватися. Зараз питаємо, що, і по справедливості через суди. Дивіться, король монет покаже якраз це початок всього, рух буде починатися. Так, а що ж це означає, буде руйнуватися? Покажіть карти, що буде руйнуватися? Що в цій ситуації з азовцями буде руйнуватися? Що буде руйнуватися? Що буде руйнуватися? Що буде ще руйнуватися? Що буде зруйновано? Так, ось що буде зруйновано. Подивіться, значить, що буде руйнуватися? Те, що вони тримають при собі і не віддають. Ілюзії, які вони нам, брехня оця буде зруйнована, те, що вони... Дивіться, буде зміна самої ситуації, і те, що вони, русня, захотіла змінити ситуацію і зупинити час, зруйнувати азовців через свій суд, це буде в майбутньому вже наприкінці серпня буде зруйновано. Те, що вони не віддають, буде зруйновано. Брехня їх і ілюзії будуть зруйновані. І оці всі в'язниці будуть руйнуватися через домовленість. І в принципі, те, що їх азовців отак сильно там тримає, також буде зруйновано. І буде зруйновано це через також офіційні договори, офіційні на юридичному плані, буде на них тиснутись. І ще раз перевіримо. І так, азовці почнуть чи почнуться визволення наприкінці серпня, визволення живих полонених азовців. Живих полонених азовців. Чи почнеться визволення живих полонених азовців наприкінці серпня?
Да, звідси будуть виходити, нарешті відходити. Да. Що ще? Бачите, ворота, те, що закривались, відкриються. І що ще? Хоча буде все рівно трішки стримуватись, але все рівно. Чи буде вихід азовців, вихід полонених, чи будуть їх віддавати нам? Будуть віддавати. Хоча, вони, бачите, вони і будуть і поранені, і да, будуть віддавати. Давайте вересень подивимось. Чи будуть азовців віддавати вересень полонених Україні? Чи будуть їх обмін? А, ще двійка мечів, любі, забула сказати. Може бути ще обмін. І там я казала, да, буде обмін також, коли була двійка пентаклів. Перепрошую, не завжди все бачу зразу. Так, і ще все ж таки буде, як обмін буде якийсь зроблений, да, юридичний і так далі. Вересень. Вересень для азовців. Чи будуть віддавати азовців полонених Україні живих? Живих, поранених. Чи будуть азовці віддавати, азовців віддавати? Так. Чи будуть азовців віддавати Україні, повертати азовців живих, живих, полонених? Вересень. Да, фуф, десятка кубків, об'єднання. Боюсь навіть дивитися, хоча це буде важко дуже. Угу. Люди будуть повертатися, вже кінець буде. Що кінець, чому це буде? Угу. Що за новий шлях буде? Нові дороги. Зірочки, ну це дуже гарні карти, це дуже гарні карти, дуже. Десятка кубків, родина, десятка монет, королева монет, десятка монет. Це буде обмін, а може викуп, щось таке прямо, розумієте? Ось таке. Ну, підарашка, вона ж вся така, вона ж вся продажна тотально. Вони ж так. І так, дивіться, карта смерті каже, що оцей минулий час, він буде вже завершений. Це буде домовленість якась через переговори, десятка жезлів. Через переговори, важкі переговори, причому тут жінка бере, ну я кажу, карта України. Тому що тут є представники якісь, які правильно домовляються. От я замітила, що там, де йде якась домовленість, Особливо домовленість, да, через, ну, з іншими сторонами, там виходить завжди королева жезлів. Тому я кажу, карта України, коли треба наносити удар, правильний удар. Ви зрозуміли? Тобто є люди, які правильно будують перемовини, ось жезли, да, перемовини, рух вперед. Хоч буде важко, але рух вперед для відновлення оцього всього, там, де стоїть зараз смерть, тобто начебто закінчено, оці перемовини, переговори, і те, що не рухається, воно буде важко, але буде вперед рухатись. І буде додому приходить, буде нова дорога, яка буде через викуп, або щось цінне буде віддано, цінне, але це буде остаточно. І король кубків, бачите, це реально, да, треба трошки почекати, нам кажуть. Трошки почекати. Так, зрозуміло. Тобто тут вже, дивіться, кінець серпня вже будуть якісь, да, кажуть, що зруйновано. Оця темниця, дев'ятка мечів, вона буде зруйнована. Угу. Да, і ми будемо в цьому питанні будемо переможцями. Золоті мої, ви зрозуміли, да? Тобто тут будуть важкі роботи пророблені, багато будуть, тому що тут десятка жезлів, багато робот буде проведено, але все ж таки винесуть і витягнуть їх звідти. Почнуть, почнуть, дії почнуться. Дай Боже, дай Боже. Так, це буде обмін якийсь, обмін полонені на полонені. Це буде обмін полонених. Полонених. Ну, можна сказати так, бачите, знову важко показує. Або це буде викуп за гроші, або щось цінне. Викуп. Викуп? Ні. Ні, вони будуть самостійно виходити. Ні, це буде якийсь обмін, скоріше всього. Чи це буде вплив реально різних західних організацій? Це буде вплив різних західних організацій? Вплив, буде тиск. Да, да. Там, де нічого не робилося, нарешті оця підтримка прийде і зроблять докладання. Причому тут паж монет. Початок, нарешті. Хоч, дивіться, початок за воїнів, які вже не очікують підмогу.
Дорога йде, бачите? Да, дорога йде. Там, де зараз зупинка, вихід буде. Ось це стосовно азовців. Хай буде так, хай буде так, хай буде так, да буде так. Тримаємо кулачки. Дякую. Ставте лайки. Дякую вам.